Оставайсь здорова, в далекій дорозі, найду або долю, або за Дніпром ляжу головою. А ти не заплачеш, а ти не побачиш, як ворон клює ті карі очі, ті очі козачі, що ти цілувала, серденько моє. Забудь мої сльози, забудь сиротину, забудь, що клялася, другого шукай. Я тобі не пара, я в сірій свитині, а ти титарівна. Кращого вітай, вітай, кого знаєш. Така моя доля. Забудь мене, пташко, забудь, не журись. А коли почуєш, що на чужім полі поляг головою, нишком помолись. Одна серце на всім світі, хоч ти помолися.